Коли ти перестав піратити ігри?
Я не можу згадати точну дату, це було кілька років тому. Я пам'ятаю, це було пов'язано з перший Alan Wake, на нього закінчувалась ліцензія якась на музику, і він мав зникнути зі Стіма. І там був якийсь розпродаж, і в мене колега по роботі, він дуже фанат Алана Вейка, і він каже, типу, блін, треба брати. Такий, ну, окей, там, а там щось було, я не пам'ятаю скільки, ну щось прям не дуже великі гроші, там щось до сотні, мабуть, чи в районі сотні. І я такий, ну окей, це була перша гра, <laughs> от, і доповнення. І після цього якось понеслося. Насправді в мене давно були такі думки, але це був такий, типу, тригер, і з того моменту я вже оце купив і більше не піратив ігри.
Я, власне, розповідав в відео про Dying Light The Beast, що Dying Light в цілому була моя першою грою, яку я купив от офіційно, легально. І в чому причина? <laughs> Бо, во-первых, як можна зрозуміти з попереднього відео, я задрочився вот это, гратися в редагування, хамачі, пошуки рішень, розпаковки. Оце моя улюблена архів в архіві. Знаєш, коли ти з торрента скачував в свій час, а там воно супер-мега спаковано, пережато. Оце улюблений мій кейс. Я сидів якось в гуртожитку і дивлюсь, мій друг запускає NFS-ку, другу Underground. Ну, стареньку, навіть на той момент вона була старою. І я дивлюсь, а там якісь слайд-шоу, заставки, якась панянка такий, щось розповідає. Я такий, що таке? Виявилось, що я грав в репак, в якому вирізали всі катсцени. Виявилось, в цій грі є катсцени. Я такий, тобто в іграх, яких я граю, у ці відеоролики в 480p, всі в пікселях, вони в оригінальній грі могли так і не виглядати. Я завжди думав, а чому воно так жахливо виглядає? Чому воно таке перетиснуте? <laughs> Типу, ігри ж не по емейлу відправляють. А, вот звідки цей розмір, поняв, звідки той самий ріпак. І я поняв, що, ну, типу, я чуть-чуть втрачаю ігрового досвіду. Плюс, я дізнався, що є така штука в Стімі, як хмарні збереження. Я такий, і тут вирішили проблему. Тобто, я можу після перестановки Windows не плакати кожного разу про, ну, типу, похерені сейви, або якщо в випадку там мої документи почистити, щось таке. Тобто, хтось подумав про це. Я такий, який тут широкий функціонал, Гейб, ти купив мою повагу. Ну, і знову ж таки, ціни були не настільки критичні, бо я майже не грав в релізні речі, типу в якісь дорогі тайтли по 60 баксів, на той момент, напевно, по 40 були. Ну, от я такий, ну, 200 гривень нормально, можеш собі дозволити, щось загуляю.
Ну,
Тому, да. Але, ну, типу, будемо чесні, типу, немає такого, що ми завжди купували ігри, немає такого, що ми завжди собі їх дозволили.
та, звісно, немає.
Але знаєш, звідки ця тема з'явилась? Є така фішка, що ми, ну, окей, не ми зараз кажеш про себе, я, типу, розумію, що легальний ринок – це важливо, ну, типу, для країни, для економіки і ключове, для українських локалізацій. Тобто, що для мене дуже важливо. І коли існує легальний ринок, ти можеш його проаналізувати, підрахувати, оцінити ризики, оцінити якісь інвестиції. Тобто формування легального ринку – це добре. І коли я до нього долучаюсь, ну, типу, я вважаю, що роблю правильно. При цьому, якщо людина не може дозволити собі купити ігри якісь, ну, знаєш, типу, дійсно, коли я був студентом, я колду не міг собі дозволити. Скільки б вона там не коштувала, зайвих 30 баксів в мене не було.
Ну там, за 3К, типу.
Так, от. Але, типу, зараз я можу дозволити собі більшість ігр. От, і я розумію, що тоді, ну, я робив, тому що в мене не було грошей. Типу, але я не пишався цим, не було такого, що я намахав систему, все, я хакер. Я взламав, я пішов на російський рутрекер, скачав цей файл, я все, Пентагон. От. Але я бачу купу людей все ще є в інтернеті, які пишаються тим, що вони, ну, не купують легальний продукт.
Ну, в мене насправді якби був досвід купівлі ігор і до цього, але, ну, типу, зараз я розумію, що оті картриджі для Денді — це була не ліцензія. Оті диски на книжковому ринку у Харкові — це була не ліцензія. <laughs> Це була просто, типу, роздрукована якась, ну, типу, на болванці надрукований малюночок з Worms, здається, я не пам'ятаю, з чим я такому, <laughs> які мені продали, типу, я вже не пам'ятаю, здається, за 20 гривень, але то зовсім ніфіга не ліцензія. Ну, от. Але, ну, типу, саме оцей початок був, бо, ну, типу, для мене, ну, по-перше, був цей старт, перша гра Alan Wake. По-друге, для мене це було дійсно морально-етична дилема, бо, якби, ну, умовно, я ж теж і працював на той момент і працюю зараз в геймдев. Тобто я ціную свою працю, я ціную працю своїх колег, але в той час я такий: а от всі інші <laughs> хай йдуть у дупу. <laughs> Типу, от я вкраду їх продукт. Ну, от мене на цьому все почалося. І почалось, до речі, якраз загально саме з ігор, але потім це перейшло і на музику, книжки, фільми, серіали. Ну, коротше, типу, усі аспекти контенту, якого я споживаю, рано чи пізно, потрохи-потрохи, особливо почало з'являтися багато інструментів, щоб це було зручно. Рано чи пізно вони прийшли до того, що я повністю у всьому перейшов на ліцензію. Максимально, наскільки це можливо. Ось, ну і програми, власне. Програми теж до цього теж треба прив'язати, бо я цим користуюся, це там умовно, як мінімум, програма мінімум ліцензійна вінда, і оце все.
Ось, але там, насправді <laughs> це дійсно важливо для ринку. Ну, умовно, я розумію, там, коли, наприклад, там хтось пише, що піратить якось, типу, ігри Switch чи Xbox, бо вони не мають нашого регіону, і по факту їх купівля не впливає якось на український ринок, бо вони купляються в якихось там Аргентинах, чи там, ну, от як, наприклад, я купляю в Польщі на Switch ігри. Ну, от, але загалом просто, ну, типу, я вже і не бачу себе якось. Ігор стільки є, ну, типу, просто їх такий обсяг, що ще додати навіть просто собі якісь, о, а це я не буду купляти, бо це інший регіон, я це спірачу, ну, мене взагалі в голові не вкладається. Типу, ну, нащо? У мене, ну, насправді, в мене такий зараз список ігор, навіть бюджетних, я не кажу там сучасних AAA-них, навіть прикольних бюджетних ігор, які я навряд чи пройду до кінця життя. На що мені ще піратити? Ну, от, а хоча я продовжую купляти ігри і грати <laughs> в щось нове. Ну так всі роблять, тут нічого, це така собі хвороба розпродажів Steam, я б сказав би.
А, у мене теж є проблема, оці, знаєш, коли великі знижки, я такий, блін, чи да, чи ні? Складно. От, бо грати часу немає, ну і знову ж таки, мої 12 FPS теж якби вирішують трошки. От, але і хочеться, і не знаю я. Кожного разу оці. Мені здається, що це тема для окремої розмови. <laughs> Поговоримо про знижки в Steam. Знову ж таки, у мене часто конфлікти на цій... Типу, на цьому поприщі, але вони виключно з того, що, ну, я не розумію, чим люди пишаються. Ну, типу, правда, типу, вони постійно пишуть, типу, я от все можу скачати, я такий, я радий за тебе, але, ну, коли я це робив, ну, у мене немає денег, у мене там 520 гривень стіпуха, треба жити.
Я впевнений, що я зараз можу, типу, умовно спуститися в магазин себе вблизенько під будинком, та? Зайти, взяти там, я не знаю, пляшку віскі і вийти. Типу, ну, я зможу це зробити, типу, це не прям дуже складно.
Ну, я як людина, яка працювала охоронцем в супермаркеті, я знаю.
Там нема охорони взагалі. <laughs> От. Тобто, ну, мене зупиняє від цього не тому, що, ну, я не роблю це не тому, що це легко чи не легко. Я не роблю, бо, ну, це, типу, по-мудацьки. Я не роблю цього, бо, ну, це протизаконно і, ну, типу, ну, я не хочу так. Я не хочу жити в світі, в якому це нормально. <laughs> От. Тож...
Навіть нормально поняв, круто.
А, круто, круто, круто.
Так, до речі, ти цікавий кейс підмітив, тому що <laughs> я по секрету скажу, ребята, вдруг хто нас слухає з дорослих людей, які живуть в мірі веселкових поні. А коли я працював охоронцем в супермаркеті, у нас часто крали речі, і часто це були студенти, тобто це не були якісь великі речі, там сік, батончик. Фішка в тому, що вони ж то думали, що вони обкрадають Ріната Леонідовича Ахметова, що вони, ну, особисто вот этих вот мажоров, вот этих, знаєш, олігархів обкрадають. От, що вони, ну от, що це він, у нього багато денег, у нього купа денег, і це для нього нічого не значить.
Блін, я знаю, про що ти там.
Принаймні, алкаші, <laughs> яких я затримував, і вони теж намагались винести бухло, вони так заявляли, типу, що там, він нічого не потеряє. Так от, є погані новини, ребят, для вас, що всі ці деньги забирались у мене, у людей, які працювали там, і ба більше того, найсумніший факт, до речі, він дуже непогано синхронізується з твоїми думками через роботу в геймдеві, студенти обкрадали в тому числі одну з касирок, а ця касирка була студенткою цього технікуму, який туди приходили. Тобто вони, звісно, уявляли себе Робін Гудами, які, ну, обкрадали Ахметова. А вони, по суті, забирали частину зарплати у дівчини, яка працювала в 15-годинну зміну, як і ми всі, от, і намагалася і вчитися, і працювати. Тому давайте так, ну, ви можете робити що завгодно на свій страх і ризик, але пишатися тут точно немає чим.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Я працював в супермаркеті, теж виплачував оці от дрібні. Було таке.
Пишіть ваші думки стосовно цього в коментарях, чекаємо. І дивіться інші відео на каналі Папа, і всього вам найкращого.